А сейчас я предоставляю слово Кулигиной Елене, технологический лицей Тарас Григорьевич Шевченко, «Сон».
Тарас Шевченко. Сон. Комедія. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час, та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, вирячивши очі, як ягнята. Нехай, кажуть, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на сім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? От що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте. Їй Богу не чую і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую.